Вітаю! В цьому занятті ми поговоримо про те, як наповнювати наш документ в програмі Microsoft Word. Для наповнення документу текстом ми будемо вводити його з клавіатури. Як ми бачимо, на початку нашої сторінки, нашого документу, знаходиться блимаючий курсор. Відносно нього в нас і буде вводитись текст з того місця, де він знаходиться. Отже, спробуємо щось написати. Привіт! Як ми бачимо, курсор переміщується в праву частину нашого тексту, тобто в те місце, з якого буде продовжуватись введення нашого тексту. Якщо ми натиснемо пробіл, то курсор перемістився і тепер введення тексту буде з цього місця. Також ми можемо натиснути клавішу Enter, і це зробить нам новий абзац. Натискаємо. Отже, давайте ще введемо деякий текст. Радий вітати на каналі A M X U A. Ви знаходитесь на курсі по роботі в програмі Microsoft Word. В цьому курсі ми з вами детально розглянемо усе різноманіття функцій та команд в даній програмі. Отже, ми ввели деякий текст. Перша, перший рядок у нас був в одному абзаці. Цей текст у нас знаходиться вже в іншому абзаці. Як ми бачимо, відстань між абзацами та міжрядковий інтервал різні. Відстань між абзацами вона більша. Усі ці моменти ми ще будемо розглядати в наступних заняттях. Усі види відступів, інтервалів та таке інше. На цьому це заняття завершено. Дякую за увагу.